Кашу маслом не спортиш. Саме таку фразу ми інколи чуємо від клієнтів, які купляють дешеве масло, не задумуючи про те, які наслідки можуть бути після роботи з таким маслом на вашій бензопилці чи на вашій травокосарці. Отож, тема нашого сьогоднішнього відео: що краще, дешеве масло чи, напевно, дорогий ремонт? Всім, кому цікава дана тема, обов'язково підписуйтесь, вміщуйтесь позручніше. Ви на каналі servis-prof, ми починаємо. Отож, в розпал сезону саме по заготівлі дров кожним днем виникає велика кількість звернень від клієнтів, які, скажімо так, мають проблеми виключно по циліндропоршневої групи на своїй бензопилці або травокосарці. Чомусь, скажімо так, звично винити в цьому всьому неякісний бензин, який дуже часто хтось купує на АЗС непоганої якості, а хтось купує його на наливайках. Але здебільшого, проблема не тільки в бензині, адже ми заливаємо не чистий бензин, ми заливаємо паливну суміш, яка складається з двох компонентів. Це бензин і мастило. Що те, що те ви купуєте. Але простіше винити в усьому бензин. Тему неякісного бензину ми вже висвічували, обов'язково буде в шапці профілю посилання на цю тему, кому цікаво, можете подивитися. Вона тягне за собою похожі проблеми, але трошки іншого характеру. Основна проблема, яка інколи виникає поломку циліндропоршневої групи, є масло, а точніше його якість. Тому сьогодні ми детально розберемо, скажімо так, всю ступінь неякісного масла, на що воно впливає і які наслідки можуть бути від такого, скажімо так, використання. Вибір масла на сьогодні – це ще та задача, адже ми маємо на ринку велику кількість брендів, і кожен виробник, бренд старається, скажімо так, продавати виключно для своєї техніки своє масло, адже воно для цього максимально вже розроблено. Це дійсно так, адже інколи мастило розробляється безпосередньо під ті компоненти, з яких зроблена сама циліндропоршнева група. Але все ж таки це рекомендація. У разі відсутності того чи іншого масла ви можете заливати мастило і інших виробників. Основна вимога – це те, що воно повинно бути двохтактним, мінералка або напівсинтетика чи синтетика з повітряним охолодженням і, як правило, хорошої якості. Це та вимога, яка, скажімо так, є базою для всіх типів масла. Сьогодні ми взяли для прикладу найпопулярніше мастило, яке є на нашу думку, адже ми його продаємо у великій кількості. Це мастило від Husqvarna серії HP. Дане масло полюбляють не тільки клієнти техніки Husqvarna, а й клієнти, які мають техніку інших брендів, адже воно є надзвичайно доступне на ринку, воно має технічні хороші характеристики і воно доступне по ціні. Husqvarna HP – це напівсинтетична олива, яка призначена для роботи з двохтактними двигунами, що працюють на повітряному охолодженні. Завдяки хорошим підібраним присадкам воно чудово підходить для неякісного пального, вирівнюючи його на той мінімальний уровень, який, скажімо так, потрібно, і воно зменшує утворення нагару на впуску-випуску і в камери горіння. І Має значно меншу кількість викиду диму, воно є більш бездимне і воно дійсно збільшує ресурс такої техніки, яка працює інколи в складних умовах. Термін придатності такої оливи, якщо ви вже приготували правильну паливну суміш, може становити 1 місяць, при умові, що воно буде зберігатися в закритій та непрозорій тарі. Під час роботи в особливо тяжкий період, назвемо це, скажімо так, літній, коли в нас є максимально пікова висока температура, а працювати потрібно багато, дане мастило не втрачає свою маслостійкість і воно навіть при високій температурі не розтікається по стінках, при цьому воно достатньо зробить, скажімо так, хороше змащування вашої поршневої системи, і ви можете працювати стільки, скільки вам потрібно. Його можна використовувати в бензин, який має до 10% етилового спирту. На сьогоднішній день це найпопулярніший бензин, який є на наших АЗС. Варто відмітити і миючі присадки, якими славиться мастило від Husqvarna. Кожен майстер, який розбирав двигун, незалежності від того, яка це виробник бензотехніки, але умова, якщо людина користувалась хускварнським мастилом, то він відразу ж скаже, що після такого розбирання двигуна ми всередині не маємо нагару. Дане мастило згорає повністю. У вас відсутність диму, у вас відсутність нагару, тому навіть якщо ви збираєтесь працювати в місцях, де є слабе провітрювання, відсутність диму дає вам можливість безпечно працювати навіть тривалий час. В принципі, це всі базові плюси даного мастила, а про наслідки неякісного мастила ми говоримо далі. Ну а що стосується дешевого масла, чому його заливати не можна? Насправді, заливати його можна, адже це дає можливість заробити кошти тим, хто ремонтує, і тим, хто продає комплектуючі. Наслідками неякісного бензину, як правило, є вихід з ладу або свічки запалення, або забивання паливного фільтра, або забивання, скажімо так, сіточки карбюратора. Але наслідками неякісного мастила, яке ви використали під час приготування паливної суміші, значно серйозніше – це двигун. А чим дорожча техніка, тим серйозні кошти вам треба платити за такий ремонт. Тому обов'язково задумайтесь з приводу того, яке ви мастило все ж таки заливаєте в свою техніку під час приготування паливної суміші. Основними проблемами, які виникають в результаті заливання низькоякісного мастила, це, як правило, вихід з ладу коленвала, а точніше ігольчастих роликів, які стоять на ньому. Вони є невеличкі по розмірах, вантаження вони отримують велике, і якщо не буде хорошого правильного змащування, це перше, що бере на себе весь удар. Друге – вихід з ладу поршневої групи. Чому це відбувається? В результаті того, що техніка має велике нагрівання, втрачається масляниста плівка, поршень починає бути сухим, і в даному випадку поршнева просто стирається. Я вже мовчу про те, що виходять з ладу ті ж самі свічки запалення, В результаті того, що мастило не згорає, воно починає накопичуватись по всіх можливих місцях, починає тікти з глушника у вигляді конденсату, що створює зовсім такий небажаний ефект. Воно тече все грязне, мокре. Я його часто називаю ефектом твердопаливного котла. Коли він плаче, це той же самий конденсат. І в результаті, якщо ви працювали все ж таки тривалий час, воно утворило велику кількість нагару, ви, попрацювавши техніку, яка з горем пополам працює, поставили і, підійшовши до неї за декілька хвилин або трошки більше, ваша техніка заклинила. Чому? Тому що у вас просто мастило загусло. В залежності від виробника ситуацію спасти можна. В хороших виробників техніки, якщо майстер має бажання, може посидіти, поігратися на майстерні і це все виправити. Але що стосується дешевого інструменту, то тут, як правило, йде повноцінна заміна циліндра поршневої групи. Все це та набагато інших причин насправді є дуже багато. Ми зараз охарактеризуємо максимально ті популярні проблеми, які виникають в результаті використання дешевого масла, за які ви, до речі, постійно платите кошти. Тому для того, щоб цього не було, обов'язково підходьте уважно при виборі мастила. Ну, а тепер давайте все ж таки закінчимо наше відео. Якщо ви після перегляду даного відео зрозуміли проблеми дешевого масла, переваги хорошого масла, і ви виявили бажання відразу перейти на хороше мастило, для прикладу Husqvarna напівсинтетика, обережно, не спішіть, дослухайте це відео до кінця. Наша порада заключається в наступному. Якщо ваша техніка не нова і вона пропрацювала вже тривалий час на мінеральному мастилі або, напевно, якомусь дешевшому, не спішіть переходити відразу ж на хускварновське мастило, адже ви її просто похороните миттєво. Не за рахунок якості мастила, а за рахунок того, що воно за рахунок миючої присадки відчистить ваш двигун настільки, що ота вся пил, мусор, який збереться у піддоні, він, як той наждачний папір, миттєво вам зітре поршневу. Тому обов'язково різкого переходу не потрібно робити. Якщо ви все ж таки плануєте перейти на хорошу оливу, яка вам збільшить ресурс техніки, яка покращить роботу вашого двигуна, робіть це поетапно. Наприклад, ви можете використати два бачка пального на вашій оливі і один бачок пального на хускварнівській оливі. Якщо ви працюєте інтенсивно, використавши за якийсь певний проміжок часу 2 літри мастила дешевшого і 1 літру мастила дорожчого, можна інколи, в залежності від того, яка це техніка по об'ємах, пропорції і зменшити. Після цього ви повноцінно можете використовувати мастило Husqvarna в подальшому на постійній основі. Інша ситуація, коли ваша техніка є абсолютно новою, або якщо ваша техніка попрацювала зовсім небагато, або використовується в вкрай рідких умовах, тоді ви повноцінно можете перейти, використовуючи хускварнівську оливу, вже на першому бачку бензину. В всіх інших випадках підходьте надзвичайно ретельно.
На фоні цього всього хочеться сказати і розвіяти міф про те, що кашу маслом не спортиш. Спортиш. Якщо хтось не вірить, обов'язково перевірте. Попавши один раз на нормальну суму грошей в ремонті, ви зрозумієте, що цей міф тут не працює. Тому, шановні друзі, дякую вам за перегляд нашого відео. Якщо вам воно зацікавило або у вас виявилось куча запитань, обов'язково пишіть. Ми кожне запитання ми зі своєї сторони стараємося дати вам правильну та конструктивну відповідь. З вами був Ярослав. До наступної зустрічі. Всім па-па. На суму замовлення від 6 тисяч ми гарантовано робимо безкоштовну доставку при умові, що ти будеш підписаний на наш канал. Отож, не зволікай, замовляй і отримуй безкоштовну доставку за промокодом, який ти бачиш у нас на екрані.